От такий чудовий панорамний вид на старовинне місто Львів з вікна міні-апартаментів, які розраховані на короткотривалу оренду, які зроблені ремонт в японському стилі. Є сейф, мікрохвильова, бачите, санвузол, маленький холодильник, комод, ще поставлять розкладний стільчик, столик. І зараз вам покажу другий рівень, на якому знаходиться півтора спальне ліжко з якісним ортопедичним матрасом. Воно витримує 120 кг. Є плазмовий телевізор, рекуператор для свіжого повітря.
От дивіться, що вже почали робити, прикиньте. Про що це говорить? По-перше, це говорить про те, що люди починають, ну не люди, а взагалі починається цінуватись кожен квадратний метр. Він стає дорожчий. Я такі приблизні квартири бачив, показували в Гонконгу. Але Гонконг – це острів, на якому вже немає місця для забудови. Тому квадратні метри з кожним роком дорожчають, тому що будівництва нового немає, а людей кількість збільшується. Відповідно, попит збільшується, а пропозиції нових не поступає. В таких умовах, відповідно, ціни йдуть вверх. <laughs> Це, напевно, що те саме зараз відбувається і в Львові. Хоча Львів – це не острів, і можна будувати. Але бачите, якщо почали робити такі квартири, значить на такі квартири є спрос, попит. Ну, цікаво, бачите, не сказали, скільки коштує така квартира і яка там квадратура. Ну, в мене склалось враження, що там десь приблизно, ну, 7 квадратних метрів, 10. Ну, вона дуже маленька. Але, знаєте, в такій квартирі насправді потрібно підтримувати чистоту, тому що там, якщо, вибачте за слово, засратись, все на купі. Буде мусор, якщо то смердіти. Якщо з собою не змивати, буде смердіти. Якщо ну, не мити посуду, не прибирати, не ставити все на місце, то не буде де пройти. Коротше, треба, щоб в такій квартирі може жити, мені здається, нормально, комфортно, тільки педан. Не знаю, до чого я це ляпнув, але чогось, от мені здається, ну уявіть, там же ж, якщо, знаєте, ну є ж такі люди, які, ну, такі Срач розводять, якщо так по-народному говорити. Ну, то уявіть собі в такій квартирі людина, яка розводить срач. Там не буде через пару днів, там і так важко, якби, розвернутися. Ну, понятно, що це квартира для однієї людини. Хоча ліжко, як там сказали, півтори, щось там. Півтори спальні чи що? Вибачте, коротше, я типу прослухав. <laughs> Я не знаю. Знаєте, життєва ситуація буває така, що от така квартира – це просто на вагу золота. Іноді так в життя може приперти, що ти готовий просто на вулиці вже спати. Тільки щоб, як то кажуть, тебе лишили в спокої. Або просто от немає можливості, немає грошей. Ну, не на вулиці же ж спати. Раз на лавочці переночуєш, потім тобі ця квартира буде здаватись якимось просто, я не знаю, замком. Як оцей вилетів з голови Франції. Версаль. Ну, реально, коли типа, нема де спати, то де впадеш, там добре. Тому життєві ситуації людей заставляють йти в такі квартири. І такі квартири будуть в спросі. На них завжди буде попит. Завжди. І в умовах капіталізму цей попит буде збільшуватися. Мені непривично це бачити в Україні такі квартири. Львів, типу, але я розумію, в зв'язку з чим це появляється. Ну от. Ну, в цьому нічого поганого немає. Це, типу, знаєте, вибір. Чим більший вибір, тим краще. Є великі квартири, тепер є такі от маленькі квартири. І нічого поганого немає. Людина може пережити якийсь свій етап в житті в такій квартирі. Якщо буде в неї правильний в житті, як то кажуть, світогляд, погляд на життя, то з часом вона доб'ється свого і переїде з такої маленької квартири на велику квартиру. Якщо буде відкладати, якщо буде до чогось йти, якісь цілі ставити. А якщо ні, то з такої квартири з'їде на ЖД вокзал. І таке можливо. Так що маємо, що маємо.